Послання у майбутнє. Студенти дві тисячі двадцять п'ятого передали привіт студентам дві тисячі сорокового. Посадили дерево гінкго із легендою та заклали капсулу часу студенти Карпатського національного університету імені Василя Стефаника під святкування вісімдесятип'ятиріччя свого закладу. В капсулі часу сховане послання студентам дві тисячі сорокового року. Її вони відкриють на святкуванні сторіччя університету. Побажання, мрії, спогади про університетське життя у дві тисячі двадцять п'ятому, роздуми про сучасність і віра у світле майбутнє. За словами ведучої заходу, студентки Романії Кутули, закладення капсули часу – це не лише частина святкування вісімдесятип'ятиріччя університету, а символічний жест єднання поколінь.
Я думаю, що це дуже важливо робити такі речі, бо, як на мене, слова – це дуже цінно. Це ясно, що діло теж цінно, але коли ти чуєш, що колись ти писав п'ятнадцять років тому, це надихає робити щось більше.
Виконувач обов'язків ректора Ігор Цепенда каже, що це послання майбутньому поколінню покаже, у яких умовах навчаються сьогоднішні студенти.
Вони побачать, що ви не зламалися, що ви в цей складний час були в Україні, що ви залишаєтеся в Україні, що ви всі свої зусилля і знання скеровуєте на те, щоб Україна була сильною, незалежною державою.
Поруч з капсулою часу студенти разом з ректоратом та гостями заходу посадили дерево, яке, за легендою, багато століть чекало, коли з'явиться місце, де зберігатимуть не лише книги, а й мрії. Місце, куди молоді люди приходитимуть не лише за знаннями, а й за натхненням. І тоді гінкго обрало Карпатський університет. Місце висоти, де зустрічаються гори і зірки, де пам'ятають і шанують минуле і вірять у майбутнє. Студенти діляться, що такі акції є важливими і для них, і для майбутніх студентів.
Це чудова ініціатива закласти капсулу часу і посадити дерево, адже ті листи, що писали в майбутнє, розкажуть майбутнім студентам про нас теперішніх.
Справді цікаво, як майбутні студенти сприймуть це послання з минулого, і що за п'ятнадцять років дерево виросте і, можливо, будуть нові легенди про нього.
Завідувачка кафедри біології та екології Карпатського національного університету Мирослава Миленька каже, що цей захід включає в себе дві події з єдиною метою.
Ми сьогодні посадили символічне дерево, яке називається гінкго білоба, гінкго дволопатеве, а також заклали капсулу часу. Дерево гінкго – це дерево, яке пам'ятає динозаврів, тобто є з біологічної, з екологічної точки зору реліктом і відзначається надзвичайною витривалістю. І дуже багато такого символізму, тому що ми насправді зараз теж переживаємо і важкі часи, але разом з тим ми рухаємося вперед. І е, саме це дерево, ми сподіваємося, буде і свідком і втілення надій, і сподівань майбутніх наших поколінь, наших студентів.
Святкування вісімдесятип'ятиріччя стало не лише вшануванням минулого, а й кроком у майбутнє. Учениця ліцею номер п'ять, учасниця заходу Софія Миленька каже, що ця подія є дуже символічною і важливою для університету.
Для мене велика честь е, брати участь в такій події. Я розумію, наскільки це е, важлива подія для університету і для міста в тому числі. Це дуже е, масштабна і дуже, дуже хороша задумка. Мені дуже подобається символіка сьогоднішньої події.
Своїми враженнями ділиться ще одна учениця, відвідувачка Дня університету.
Цей захід взагалі дуже гарно був спланований, мені дуже сподобалося. І дуже гарно виглядало, як це садили дерево і ці капсули, це дуже символічно.
Символи, закладені цього дня, залишають по собі слід у землі, у пам'яті та серцях. Вікторія Мельничук, Дар'я Базовод. Спеціально для Stefanyk-TV.